Програміст читає синові казку. І покликав старий золоту рибку. А чому рибку? Бо тоді мишок ще не було, синку. Куме, поїхали рибу ловити. Та я ж, куме, не вмію ловити рибу. А що там вміти? Наливай та пий. Мамо, я не хочу виходити за нього, бо він старий. Заспокойся, доню, тобі ж його не варити. Куме, чи не забагато солі я додав до юшки? Ні, куме, це просто для такої кількості солі юшки малувато. Василь доповідає дружині. Після полювання влаштували конкурс, хто більше вип'є. Ну, і хто ж зайняв друге місце?